Реакція громадян, зокрема студентів, от знаєте, в Україні ж за всю історію будь-які революції починалися зі студентів, з молодих людей, які виходили на вулицю. От через цих молодих людей, які вийшли на вулицю, звісно, у тих, хто сидить в Верховній Раді, і не тільки в Верховній Раді, з'явилось дуже багато тривожних думок, і це, звісно, справило враження, тому що ну, єдине, що треба було зробити в цій ситуації, це, в принципі, якомога швидше виправити помилку і почути цих людей. Це безумовно справило враження, але з іншого боку, це, знаєте, що показало, ну, таку втому суспільства від умов воєнного часу, коли немає тої свободи політичної і свободи слова, яка була до війни. І здавалося в якийсь момент, що це, напевно, вже ніколи в найближчий час і не повернеться, що якось українці змирилися з тим, що є певні обмеження, але ж ні. І виявилось, що українці можуть відстоювати свою позицію, і, безумовно, це справило враження. І я думаю, що це абсолютно ще не означає ні те, що в Україні остаточно побудована правильна антикорупційна вертикаль, і вона дуже ефективна. Це ще не означає, що це буде єдина проблема для вступу України до Європейського Союзу. Але принаймні ми що побачили те, що суспільство здатне реагувати на політичні виклики. І незалежно від того, хто там правий, хто не правий, я хочу сказати, що якщо люди готові захищати свої політичні погляди, це добре, це дуже важливо, це стратегічно, це означає, що суспільство живе. Живе попри навіть умови воєнного часу.